Новий сезон тренувань розпочала сьогодні футбольна академія «Динамо», яка знаходиться у місті Дубай.
Із року в рік вже 5 років поспіль футбольна академія «Динамо» приймає вихованців від 3 до 15 років. Тренувальні сесії проводяться в трьох різних локаціях, дві з яких територіально розташовані в Еміраті Дубай та одна локація додаткова в Еміраті Аджман.
Добрий вечір. Ми знаємо, що ваша дитина сьогодні вперше відвідала тренування футбольної академії. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме футбольну академію «Динамо»?
В першу чергу, тому що тут українські тренери, і я вважаю, що в футболі буде найкраща якість саме від українців.
Скільки років займається ваша дитина футболом?
Ну, Назар займається футболом з народження, йому зараз 10 років, дуже любить цю гру, і нарешті ми знайшли класну команду, де він може гарно тренуватися.
А скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме футбольну академію «Динамо»?
Ну, ми, як кажуть, люди не місцеві, ми сюди приїхали, ми подивилися дуже багато шкіл, але ми патріоти, такі ми вирощуємо своїх дітей і хочемо, щоб вони грали і були зірками українського футболу.
Скільки років ти займаєшся футболом?
Почав 5.
А за яку футбольну команду ти грав в Шанхаї?
Beast Lions.
Шанхайські леви, так? А якщо порівняти з футбольною академією «Динамо», тобі подобаються тренера тут?
Ну, тут команда дуже сильна, тому що як в Китаї не дуже була сильна, але тут я думаю, що ми зможемо виграти більше матчів.
Чому ви обрали саме футбольну академію «Динамо»?
Ну, по-перше, це тренування на відкритому повітрі. Добре. І по-друге, що тренування йде 90 хвилин, що дуже важливо, бо воно йде 45 хвилин в інших групах, а тут 90 хвилин, і дитина має більше часу тренуватися. Ну і по-третє, це «Динамо». Тому я це і обрав.
Ми знаємо, що відносно футбольних тренувань в ОАЕ є дуже велика конкуренція. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як головного тренера, що відрізняє вашу академію від інших?
Нас відрізняє те, що в нашій академії працюють всі тренери, колишні професіональні гравці. Батькам я завжди кажу, якщо ви знайдете футбольну академію в Дубаї, де всі тренери професійні гравці в минулому, то ходіть к нам безкоштовно далі. Наразі ніхто не прийшов.
Скажи, будь ласка, які твої враження від тренувань футбольної академії «Динамо»?
Мені тут дуже подобається, наші тренера найкращі.
Скажіть, будь ласка, а скільки років ваша дитина займається футбольною академією «Динамо»?
Ми взагалі з самого початку, тому що в 2016 році наш головний тренер Денис лише започаткував «Динамо», і ми були в першому складі. Навіть повна команда не збиралась, але ми вже були з 2016 року, так? І чудова команда, ми вже не просто «Динамо», ми вже сім'я, родина, інтернаціональна. Дітям подобається, ми святкуємо свята разом, дні народження. Це чудово. Приєднуйтесь.